Бізнес на ухилянтах. Правоохоронці викрили чергову схему незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. Її організатор минулоріч створив фіктивне підприємство з міжнародних перевезень.
Укладав з ухилянтами липові трудові договори. Згодом дані нібито працевлаштованих псевдоводіїв вантажівок подавав до системи «Шлях». Це давало чоловікам можливість виїзду за кордон. Окрім організатора, до злочинної групи належали ще двоє жінок та двоє чоловіків. Саме вони і вивозили клієнтів горе-бізнесмена за межі України.
Свої послуги вони оцінювали в залежності від терміну перебування клієнта за кордоном. Якщо чоловік перебував декілька місяців, то сума становила 1000 доларів. Якщо він не збирався повертатися додому, то сума вже коливалася до 4,5 тисяч доларів.
Під час обшуку у правопорушників вилучили три автомобілі, техніку, документи, а також 6400 доларів США та 7800 євро, які, імовірно, псевдоперевізники отримали за свої послуги.